Вітаємо! У цьому відео покажемо, що змінилося в інтерфейсі розділу «Склад». Тепер у блоці «Товари і послуги» список номенклатур відображається не у вигляді блоків, а у зручному табличному форматі. До того ж, ви самостійно можете змінювати порядок колонок, підлаштовуючи інтерфейс під себе. Для цього просто натисніть правою кнопкою миші на назву потрібної колонки та, утримуючи її, перетягніть у бажане місце. Також ви можете змінювати ширину стовпців, розширювати або звужувати їх під свої потреби. У заголовках колонок з'явилися стрілки для швидкого сортування даних, що робить роботу зі складом ще зручнішою. Крім того, ви можете самостійно приховувати або показувати потрібні колонки. Для цього відкрийте налаштування інтерфейсу, перейдіть до блоку «Товари та послуги» та активуйте перемикачі біля відповідних назв. Налаштування зберігаються автоматично, система запам'ятає їх навіть після перезавантаження сторінки або при повторному вході. Дякуємо за перегляд!